Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом, а зараз будемо говорити про псевдоволонтерів, а якщо дуже просто, про шахраїв, які нібито збирають гроші на допомогу Збройним силам України і збагачуються самі. В тому самому Києві можна побачити на центральних вулицях або біля а, станцій метро людей в військовій формі, які а, кажуть про те, що вони збирають гроші на те, щоб допомагати певним підрозділам українським. А буквально напередодні ветеран війни Олег Симороз біля станції метро Героїв Дніпра звернувся до таких псевдоволонтерів, які збирають нібито кошти на Зе Ес У. Поки Симороз перевіряв цих волонтерів, виявилося, що вони ніде ніколи не воювали. Вже за декілька хвилин з'явилися тітушки з погрозами, і от зараз ми маємо вже кримінальне провадження, яке відкрила Національна поліція щодо цих шахраїв. Проблема дуже-дуже болюча, і от саме з Олегом Симорозом, ветераном російсько-української війни, громадським діячем, ми зараз і будемо говорити. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
От дійсно, ми багато разів бачили цих людей. Вони, в них такі столи, вони можуть розміщуватися, просто стояти десь на центральній вулиці, біля метро. Розкажіть, як ви з ними стикнулися і, ну, які враження ви отримали, вибачте.
Так і є. Стикнувся я з ними насправді ще десь місяць тому. Мене запросили небайдужі кияни. Це, по суті, молодь. Переважно це, до речі, були дівчата, котрі спочатку підходили, цікавилися просто звітністю, цікавилися формою, в яких підрозділах вони служать. Вони отримали хамські відповіді. Відповідно, мені повідомили про цю ситуацію, я вирішив під'їхати туди, тоді ще спочатку на Майдан Незалежності, поспілкуватися з ними. У нас була перша з ними історія, перша акція, їх затримувала поліція. І от через певний проміжок часу вони повернулися на вулиці Києва, повернулися до своїх шахрайських дій. І ми вирішили повторно, власне кажучи, приїхати, подивитися, що змінилося. Ну, багато цікавого, цікавого і нового ми дізналися. В першу чергу, це те, що ці люди отримують зарплату. Отримують зарплату з комісії, з донатів українців. Тобто двадцять відсотків, це вони визнали на камеру, визнав батько директора цього благодійного фонду пана Саула, те, що двадцять відсотків з пожертв українців вони кладуть собі в зар... на заробітні плати, тобто кладуть собі в кишеню.
Далі ми поцікавилися, на якій підставі вони носять форму, на якій підставі вони носять мультикам. Тому що мультикам активно використовується Збройними силами України. Так само полк Національної гвардії України «Азов», це є їхня форма, вони в ній приймають участь в бойових діях. Третя штурмова бригада і багато інших підрозділів, зокрема і хлопці в моєму підрозділі активно використовують цей е, відомий на весь світ е, камуфляж. Отримали відповідь, що вони не є військовослужбовцями, ніколи не були, не є, безперечно, не є учасниками бойових дій, а військову форму одягають для чогось, тому що їм холодно. Хоча ми всі прекрасно розуміємо, що роблять вони це для задурювання українців, заради того, щоб виглядати як військовослужбовці, як ветерани. Це є неприпустима історія, тому що окрім своїх шахрайських дій, а вони, нагадаю, збирають, основна претензія, вони збирають готівку, котра не обліковується, котра, окрім того, що вони беруть двадцять відсотків з цієї готівки, вона просто не обліковується, її неможливо порахувати, скільки зібрали вони грошей, скільки вони мали передати на потребу Збройних сил е, України. Вони кидають тінь на адекватні волонтерські організації. Я, як військовослужбовець, хочу відмітити, що у нас дуже потужне волонтерське середовище, і, зокрема, в моєму підрозділі, підрозділу активно допомагали волонтери. Зокрема, я отримав поранення е, на фронті, на нулі, на пікапі, котрі нам надали волонтери. Тому е, це дуже велика проблема, тому що люди зневірюються через таких покидьків, і вони перестають все менше і менше донатять на підтримку Збройних сил, але потреб нашої армії, е, ну не те, що не менше, їх з кожними днями стає більше, тим більше попереду е, складний зимовий е, період. І друга історія – це неприпустимі речі вже для нас, ну таке червоні, червоні лінії для нас як до ветеранів. Тому що військова форма, вона є, вона є святою, тому що е, на ній кров моїх побратимів, е, в цій формі, на жаль, ховають, е, в тому числі і моїх побратимів. Е, тому е, ми не дозволимо, і є неприпустимим, щоб будь-хто е, дозволив собі просто використовувати її задля своїх, ну в даному випадку задля своїх шахрайських дій, задля своїх бізнес-інтересів. Ми приїхали на місце, але е, слід відзначити, що після першої акції вони підготувалися. Вони були підготовлені. Е, це можна е, подивитися по тому, як швидко приїхали спортивні молодики, тітушки, як е, зухвало вони себе вели, як вони погрожували, в тому числі мені, як вони е, сміялися з мого поранення, з моєї ампутації моїх двох нижніх кінцівок, е, сміялися те, що я на колясці. Ну, тобто, абсолютно, м- мене це не ображає, скажу відверто, тому що я, в принципі, не вважаю цих людей.
Пане Олеже, вибачте, що я вас перебиваю.
Е, так.
Можливо, ви кажете, вас це не ображає, це ображає всіх українців, ну, тому що неприпустимо ніяких жартів, ніякого сміху, так, щодо вашої ампутації, так, щодо вашого поранення. Тому давайте, ну, ми все-таки, я маю це зазначити, це, ну, точно неприпустимо. Але слухайте, а звідки беруться ці тітушки?
Яку загрозу вони побачили? В них же ж, я пам'ятаю, я сам до, до, до таких підходив, щоб зрозуміти, а хто це, звідки вони взялися. Ну просто стоять там, я не знаю, біля ЦУМу. Ти думаєш, господи, тут величезна кількість людей, не знаю, скільки вони збирають, а куди вони збирають. І в них якісь там заламіновані сертифікати і так далі. То, а чим, чим же загрожували ваші запитання от цим молодикам, які ніколи не воювали?
Дивіться, от, до речі, по ЦУМу, те, що ви згадали, це все одна організація. Тобто ми з вами говоримо про один і той же фонд «Врятуємо рідну країну», який очолює такий собі пан е, Микола Асаула. Е, загрожував я, та все дуже просто. Я загрожував тим, що я е, заважав збирати кошти, котрі ці шахраї потім е, використовуються для власного збагачення. Відповідно, вони вбачають мені ворога. Ну, власне кажучи, я так само, тому я казав, що мене це не ображає. Знаєте, е, хто мені е, пише подібні повідомлення і сміється з моїх поранень? Це виключно одна категорія людей. Це наш східний сусід, ті люди, проти котрих я воював. Ну і так само ці персонажі, котрі для мене тут е, дуже схожі. Там була більш показова історія. Е, Керував цими тітушками м- один дуже цікавий персонаж, про якого я писав в своїх соціальних мережах. Це громадянин Росії, людина, котра проживала на окупованій території Криму, котра вела бізнес на території окупованого Криму, котра має громадянство Російської Федерації і отримав його на території окупованого Криму. Людина з проросійськими поглядами, людина, котра виправдовує анексію. Вчора мені погрожувала а, тим, що я, як військовослужбовець, ветеран, підійшов і висловив свою позицію щодо людей, котрі абсолютно безпідставно, без будь-якого морального права надягли е, військову форму. Е, за даним фактом відреагувала сьогодні поліція, хоча вчора е, вели себе вони, ну так, м'яко кажучи, непрофесійно і е, демонстрували свою бездіяльність, тому що вони дозволяли оці всі речі, доз, дозволяли е, насміхатися. Е, ну, і з мене, як з ветерана, і зі мною було присутні багато дівчат, дозволяли вони тітушкам зухвало поводитися і проти жінок. Е, сьогодні, слава Богу, керівництво вже поліції київської відреагувало і вийшло з офіційним повідомленням про порушення кримінального провадження за статтею шахрайства проти цього фонду, проти е, цих шахраїв. І так само те, що я згадав про громадянина Росії, котрий мені погрожував, котрий активно виправдовував російську анексію, ми найближчим часом звернемось до Служби безпеки України. Однак, щоб ця особа не втекла, не змогла уникнути кримінальної відповідальності, я у себе в телеграм-каналі е, опублікував е, всі його е, дописи, його дані, в тому числі дані його російського паспорту. Слава Богу, ми маємо досвід боротьби на інформаційному полі з російськими військовими. Ми активно, регулярно вислідковуємо участь російських військових у війні проти України, ми отримуємо їх персональні дані, отримуємо дані їх паспортів. Слава Богу, російські реєстри дуже добре продаються за символічну досить оплату. Так було і в цьому випадку. Опублікував я повністю інформацію, тобто я не, я не голослівний, я повністю опублікував інформацію його номеру платників податків в російській податковій службі, опублікував номер і дату видачі його російського паспорту, прописку і так далі. Тому я думаю, що це буде предмет вивчення ще одного кримінального провадження за посягання на територіальну цілісність України, яку, я дуже сподіваюся, проведуть слідчі Служби безпеки України. Тому та, я вважаю, що ми абсолютно вчинили правильно, тому що це і захист честі і гідності ветеранів, і ми не дозволимо нікому себе так вести і просто безпідставно використовувати форму. Тому що, кажу ще раз, військова форма для нас – це святе.
Пане Олеже, слухайте, ну от ви сказали про те, що так, от е, якісь образливі слова щодо вас, щодо інших ветеранів ми можемо почути тільки від наших ворогів.
А,
Тобто ми говоримо все-таки про внутрішнього ворога. І мені здається, що тут, що тут треба розібратися ще трошечки, ну, трошечки заглиблитися, загли, так, поглибити, заглибитися в цю ситуацію.
абсолютно.
Господи, не міг виговорити слово. Про що ми говоримо? Що, ну, дуже важко собі уявити, що отак просто на пустому місці якісь люди можуть стояти на центральних вулицях чи біля метро і не мати ніяких дозволів, так, з боку місцевої влади. Тобто, якщо я чи ви встановимо якийсь там столик і скажемо, що ми тут збираємо гроші, от станемо біля ЦУМа, так, то до нас одразу, я думаю, підійдуть люди в погонах і будуть розбиратися, хто ми такі, які ми маємо дозволи тут стояти. То чи ми хоча б приблизно розуміємо, а хто може е, дахувати, кришувати от таку організацію?
Ну, нам достеменно відомо, все, ви абсолютно правильно все зауважили, і так насправді і є. Ну, тобто, якщо ми проведемо з вами такий експеримент, до нас прийде поліція, прийде муніципальна охорона, прийде департамент благоустрою Київської міської державної адміністрації місцевої влади. Тому що на, на дані речі, ну, мінімально навіть дозволи потрібні про порушення благоустрою. А хто може їх дахувати, все дуже просто. Ми це перевірили і на першій, і на другій акції. У нас є джерела в правоохоронних органах, їх дахує а, районна е, поліція. Власне кажучи, тому вони і не присутні в усіх районах міста Києва. Там, де їм вдається отримати дах від, на районному рівні, там вони і працюють. От в Оболонському районі вдалося це зробити. Це була дуже показова історія, тому що приїхала, наприклад, та ж патрульна поліція, вона не розуміла, про що мова, і коли вона е, почала дізнаватися, е, вони вели себе порядно, але коли приїхав е, начальник відділу громадської безпеки Оболонського району, почав вести він себе, ну, м'яко кажучи, дуже неадекватно і невідповідно до обстановки. Тобто він почав опитувати спочатку наших активістів, він хотів, щоб ми поїхали всі в райвідділок. Коли вони почали, при ньому ж таки, вони почали насміхатися з мого поранення, При ньому ж вони блокували мені можливість поїхати, просто банально пересуватися на возику. При, при ньому ж десятки тітушок окружали одну людину на колясці, він ніяк не реагував, будучи, маючи високі погони, маючи керівну посаду в Оболонському районному управлінні поліції. Тому для мене тут все очевидно. Знаєте, я давно в громадському секторі, я маю досвід боротьби з незаконними забудовами в місті Києві, і для мене тут все на поверхні. Тим більш, ну, справа кричуща, вибачте, будь-який нормальний громадянин, тим більш поліцейський би на образи в бік військового точно би реагував би. Тут це може свідчити про те, що, на жаль, для мене оболонська поліція у справі, оболонська поліція кришує цих е, товаришів. Е, ну, дуже прикрий момент, але хотів би, користуючись м, можливістю вашого ефіру, подякувати е, українцям, простим громадянам, котрі висловили мені свою підтримку, хоча я дуже пізно написав про це, написав це вночі, коли приїхав, опублікував це відео, отримав колосальну підтримку і від громадського сектора, і просто від небайдужих е, громадян. Е, і це, знаєте, це нас відрізняє від росіян, тому що там прийнято мовчати, там е, прийнято закривати на все очі. У нас все ж таки люди не готові мовчати, у нас люди не готові миритися. Як бачимо, буквально менше ніж за день, за півдня ми маємо дуже великий резонанс по даній справі. І я сподіваюся, що хоча б за рахунок резонансу, хоча б, хоча б за рахунок того, що ветерани виконують функцію поліції, виконують функцію місцевої влади, котра допустила абсолютний хаос на київських вулицях. У нас, вибачте, зараз, ну, щось аля якісь дев'яносто, якісь братки приїжджають, комусь погрожують і так далі. Але ми спільно з громадянами за рахунок цього суспільного резонансу не дозволимо влаштовувати хаос на наших вулицях, не дозволимо баблу і браткам диктувати, е, як кому жити. Ми е, брали до рук зброю. Е, ви правильно говорили про внутрішнього ворога. Ми брали е, зброю до рук заради того, щоб у мирних містах було нормальне життя, справедливе життя. Вибачте, ці діячі і кришування поліції – це не про справедливість, але підсумовуючи, я скажу дуже жорсткі речі, але я відповідаю за кожне слово, яке я говорю. Або поліція наведе лад на київських вулицях і припинить займатися кришуванням всякої нечисті, в тому числі оцих от недоволонтерів благодійного фонду «Врятуємо рідну країну». Або ветерани разом з громадським суспільством, разом з нормальними волонтерами не ведуть порядок на вулицях. Я все ж таки відстоював демократичні свободи громадян. І я дуже сподіваюся, що це все ж таки буде цивілізований метод, і наша поліція згадає, кому вона давала присягу.
Ви абсолютно праві в цьому, пане Олеже. Нікому, нікому українські громадяни не дозволять зневажливо ставитися до українських військових, до наших ветеранів, і в тому числі так красти гроші, отак дуже нахабно, дуже зухвало, так, просто користуючись тим, що українці хочуть підтримувати своє військо. А ви знаєте, я от хочу ще трошечки, як це, ширшу тему з вами обговорити. Ми е, багато говоримо в наших ефірах про те, якою буде політична система після того, як нам вдасться перемогти Росію. Ми розуміємо, що це не швидкий процес, ми розуміємо, що це довга, виснажлива війна з таким ворогом. Е, але м, головне питання, насправді, мабуть, головне питання е, полягає в тому, а яку роль будуть відігравати саме військові, так? От саме ті, хто зараз ризикують своїм життям та здоров'ям на нулі, на фронті, так, для того, щоб держава Україна існувала. То м, яка ваша думка щодо цього? Я от, заходячи в ваші соцмережі, так, ну, звичайно, бачу, що ви також ідентифікуєте себе не тільки як громадського діяча, але й як політика. То от яка ваша думка щодо цього?
Дякую за питання, я рахую, воно слушне. Я рахую, що моя мрія після перемоги, щоб в парламенті, в українському парламенті були кращі люди, котрі робили все для нашої перемоги. Це, безперечно, військові, це волонтери, котрі віддавали всі свої кошти, час, здоров'я за нашої спільної перемоги. Це медики, це профспілкові лідери, це люди, котрі працювали на заводах, це е, та рушійна сила, котра е, не дає е, нам бути схожими на нашого східного сусіда. Це наше громадське суспільство і представники абсолютно різноманітних е, професій. Я би тут, е, як е, ветеран, е, дозволив би собі зробити дуже важливий акцент. Е, безперечно, я не те, що мрію, я впевнений, що ветерани будуть представлені в українському парламенті. Але я б не зациклювався так би, тому що для мене головний критерій, от особисто коли я буду йти на вибори і буду думати, за кого мені голосувати, для мене буде головний критерій – це порядність людини, це її обізнаність, це її готовність до змін в країні, а не бути частиною системи, бути частиною існуючих парламентських партій, котрі фінансуються олігархією. Для мене це головний критерій. І е, так, я рахую, що ветерани, військовослужбовці, вони будуть рушійною силою е, в цих політичних партіях, на цих виборах і як наслідок у українському парламенті. Але я звернувся би до своїх побратимів і е, заклика, закликав би їх м, не дозволити, е, щоб вас зробили розмінною монетою, тому що ми вже це проходили, коли один або п'ять активістів, ветеранів, долучаються до дуже непорядної організації політичної сили, котра їх використовує, який ми на, маємо наслідок неякісний парламент і те, що ці люди насправді ні на що не впливають цьому в парламенті. А ми бачимо всіх тих осіб, котрих ми там бачимо вже десятки, якщо не двадцять років в цьому парламенті, котрі і роблять там погоду. Я рахую, якщо ветерани будуть відповідальніше до цього ставитись, якщо ветерани будуть е, вимогливіші е, до цього, ми зможемо отримати якісний, якісний парламент.
Пане Олеже, ну дійсно ви вже згадали про це. Ми ж пам'ятаємо, що війна триває з дві тисячі чотирнадцятого року, і ми мали досвід того, коли і волонтери, і військові нібито заходили в український парламент, Верховну Раду. А якщо от зараз, ну, трошки докладніше це проаналізувати, а що пішло не так? Що е, їх заводили як обличчя, але, ну як це правильно, не давали ніяких повноважень? Чи в цьому, в чому була помилка? Яку помилку ми не маємо повторити зараз?
Дивіться, головна помилка, на моє переконання, і тут справді я маю кардинально протилежне е, значення, е, думку, е, те, що ці люди думали, що вони, будучи частиною системи, маленьким відсотком системи, гнилої системи, зможуть щось змінити. Вибачте, е, пора перестати перебирати сорти лайна. Це не працює. І ви вірно згадали, що я є політиком, і я за своєю відповідальністю говорю, маючи е, не одну пропозицію, я ніколи не долучуся до діючих парламентських партій. Це дуже просто, тому що ці діючі парламентські фракції, е, і так звані опозиційні, і владні фракції, хоча там насправді вони дуже добре голосують всі разом, вони є представниками і захисниками інтересів не більшості українського народу, а тих, хто їх фінансує. Вони є захисниками правлячої олігархії. Ось це й дуже просто. Я є прибічником і я є співзасновником такої політичної сили, є співзасновником політичної партії «Народовладдя», котра не вигадує велосипед. Я зараз не вигадую велосипед, я розумію, що це гра надовго, але в цивілізованих країнах, зокрема, ну, скандинавські країни дуже прекрасно живуть за рівнем якості задоволення життя громадян. Вони не вигадали велосипед, вони просто почали фінансувати свою власну партію. Так, це довго, в умовах українських реаліях це все ще буде дуже довго, тому що у нас дуже добре себе почувають олігархи, у нас люди не готові фінансувати власні партії. Але, вибачте, я глибоко переконаний, що виключно об'єднавшись в одну організацію, Українські волонтери, ветерани тоді зможуть щось змінити. Якщо українські волонтери, ветерани будуть роз'єднані і шукати, вибачте, на слові, в сортах лайна добро, нічого з цього не вийде. І правильно ви помітили, двоє місцевих виборів, парламентські вибори, двоє парламентських виборів, вони є тому підтвердження. Там були і там проходили українські волонтери, ветерани, громадські активісти і так далі, журналісти. Чи змогли вони щось змінити? Ні, не змогли. Дуже переважній більшості вони стали частиною системи. Переважній меншості вони просто залишилися активістами і просто не змогли впливати на ситуацію. Але, вибачте, для мене ця ситуація закономірна, тому що все дуже просто. Хто платить, той замовляє музику. Вибачте, поки що українським партіям і українським фракціям в парламенті платять олігархи. Ну, вони і замовляють музику. В цих цивілізованих країнах, які я назвав, Швеція, Данія, Фінляндія, країни Європейського Союзу, їх фінансує, власне, український народ. Я дуже люблю згадувати виборчу кампанію Барака Обами. Він зібрав досить чималу суму на президентську кампанію. Загалом, президентські вибори Сполучених Штатів Америки – це одні з найдорожчих виборів у світі. Так от, окрім того, що він зібрав ці кошти з громадян у форматі пожертви, фандрейзингу, середній внесок, ми рахували на цих виборах, на його внесках, це було двадцять п'ять доларів. І е, як би ми не ставилися до Барака Обами, я зараз не буду давати йому оцінки, ми не можемо звинуватити Барака Обаму в тому, що е, ним хтось керував, що він захищав чиїсь інтереси, які його фінансували, він захищав інтереси олігархії. Ну от, українці, і думайте, чи готові ви фінансувати власні політичні е, партії, організації. Так, це довго, і там ще ми будемо помилятися, повірте. Або ви будете далі слухати і вибирати з сортів лайна, фінанс... е, підтримувати партії, котрі фінансуєте не ви, а олігархи.
Але, можливо, це так, єдиний правильний шлях.
Ну,
Пане Олеже, я вам дуже дякую за цю розмову. Олег Симороз, ветеран Зе Ес У, громадський діяч, був з нами на зв'язку. Ми
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.